Поступово стаємо фахівцями в різноманітних галузях.
Так.
Скажи мені, Костю, а чим відрізняється Б П Л А від F P V?
Ну, друге – це різновид першого.
Ну, ти класно пояснив. <laughs> Давай розшифруй трошки.
F P V-дрони – це різновид безпілотного літального апарату, тобто Б П Л А, який створює ефект присутності оператора. F P V – це скорочення від англійської First Person View. Це означає вид від першої особи.
Ну, дякую, Костя. Деякі скорочення варто все ж таки розгорнути, щоб зрозуміти. А ще краще розгорнути виробництво цих самих дронів, адже їх треба не скорочувати, а навпаки поширювати.
Саме цим займається герой нашого наступного сюжету в себе на кухні.
От такі дрони е, я збираю і відправляю безпосередньо е, хлопцям е, для виконання бойових е, завдань. Маю позитивний фідбек е, від е, бійців по пайці, по збірці, ну і загалом по виконанню.
Полтавський волонтер Юрій Житніков до Великої війни ніколи не мав справи з дронами, та це не завадило йому розгорнути міні-виробництво безпілотників прямісінько на власній кухні.
Якщо людина хоче навчитися, вона навчиться.
За освітою Юрій – інженер-будівельник, багато років працював за фахом, а зараз займається виробництвом рукавів високого тиску. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, він залишився в Україні і разом з сусідами, друзями та дружиною долучився до волонтерського руху.
Цією вулицею, там, де був пісок, мішки зносили, заго-, робили заготовки, возили пісок на блокпости. Ну, займались, збирали там теплі речі, навіть там вогнегасники, де в кого був вогнегасник, возили, були потреби такі ж паливо, там сітки розвозили, дівчата займались, там дружина, і в нас також от друзі проживали, то вони займалися тим, що по всім іноземним якимсь ресурсам розносили новину, що почалася війна, у нас повномасштабне вторгнення.
Відтоді Юрій з родиною постійно волонтерить і донатить відомим благодійним фондам.
Ми вирішили максимально донатити на зброю, де збирають на якісь, от, на якусь зброю, то допомагати фінансово по можливості. І конкретно Стерненку ми постійно на дрони, він постійно збирав, постійно на дрони кидували кошти. І от я так, можливо, десь з літа цього року, минулого року, почав вивчати, ну, дивитись відео, матеріали, читати якісь статті, і почав дивитись про F P V.
Юрій хотів навчитися керувати безпілотником, але для початку вирішив розібратися в конструкції апарату. Тоді натрапив на безкоштовну навчальну програму зі збірки дронів «Камікадзе» від проєкту Victory Drones.
Зареєструвався, отримав відповідь, що зарахований до курсу. Через, мабуть, тиждень, два тижні, мабуть, почалось навчання. Прослухали сім лекцій, сім лекцій в онлайн режимі.
Онлайн-навчання тривало три тижні. Воно складалося з теоретичних лекцій та обговорення. Уроки проводять ввечері двічі на тиждень. Їх записують і публікують, тому відео завжди доступне студентам. Завершальним етапом було тестування, яке Юрій успішно склав і отримав сертифікат. Ще під час навчання волонтер почав паяти свій перший семидюймовий дрон «Камікадзе».
Перший дрон ми з дружиною придбали, комплектуючі на перший дрон придбали за свої кошти. Складнощі були, були складнощі з пайкою, тому що до цього я взагалі ніколи не стикався з паяльником. Перше, на тренувальних платах тренувався і після, ну, пробував уже на всіх, на деталях, <laughs> був страх зіпсувати, тому що все дороговартісне.
Завдяки порадам викладачів Юрій впорався, і за два тижні вже була готова перша пташка. Тепер на його кухні розгорнулася міні-майстерня з виробництва еф пе ве-дронів. Волонтер придбав необхідне обладнання для створення безпілотників. Комплектуючі, які зараз в дефіциті, шукає в Україні на спеціалізованих сайтах чи маркетплейсах або ж у Китаї та навіть у популярних меседжерах.
До комплектуючих от, входить рама сім дюймів із карбону, двигуни, пропелери, радіопередавач, антена до відеопередавача, сам відеопередавач е- і камера.
За кілька місяців роботи волонтер зібрав близько десяти дронів. З коштами на компоненти допомагають друзі та знайомі, а військові підтримують і надихають своїми позитивними відгуками.